Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G+CRM розглядаємо інструментарій шахматки. Розглянемо фільтр в шахматці для забудовників по площі. Зараз даний фільтр я виділяю синім фоновим кольором площі. Ми бачимо, що він працює як в пограничних значеннях, тобто від до, так і в будь-якому з, тобто можна відфільтрувати від або відфільтрувати по показнику до. Відповідно, за заданим алгоритмом будуть підібрані квартири або об'єкти нерухомості, які відповідають заданому параметру. Для зручності я змінив вигляд шахматки в відповідності з минулим відео. В минулому відео ми виводили повну ціну в центрі, зараз ми в центрі виводимо квадратуру. В залежності від того, який обраний об'єкт нерухомості, виводиться і квадратура. Тобто тут ми бачимо житловий тип приміщення 200 квадратних метрів, а поруч 7 квадратних метрів комори. Що ж, спробуємо використати фільтр для демонстрації того, як він працює. Відфільтруємо об'єкти нерухомості в діапазонних значеннях. Для прикладу, від 20 квадратних метрів бачимо, що фільтр одразу спрацював і знайдено таких 123 об'єкти нерухомості. І для прикладу до 100. І бачимо, що вже знайдено 93 об'єкти нерухомості, і ми можемо фокусуватись одразу на ті об'єкти нерухомості, які відповідають заданим умовам фільтру. Для прикладу, натискаємо 701 квартиру, бачимо, що її площа складає 40 квадратних метрів, вона підходить під запит нашого діапазонного значення, і таким чином менеджери з продажу нерухомості швидко можуть знайти відповідний об'єкт нерухомості під запит клієнта. Уявіть, у вашому відділі продажу більше не буде незручних пауз мовчазних, не буде витрачання часу на пошук в Excel або в роздруківках інформації про те, що вільно і де ж ці квартири, які підходять, оскільки в роздруківці так швидко інформацію не знайти. Цей інноваційний інструмент шахматки для відділу продажів забудовника також може працювати і комбінованим типом. Тобто зараз ми бачимо, що нерухомість виводиться лише по площі. Рекомендую переглянути наступне відео, де я демонструю, яким чином працюють комбіновані фільтри в шахматці для забудовника G+CRM. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, поширюйте український експертний YouTube контент та галузеві IT-рішення для забудовників в сегменті девелопменту. До зустрічі в наступному відео.